Дев'ята година ранку. Поліцейські офіцери Олександрійської громади Володимир Ліскевич та Сергій Бондар на своєму робочому місці. Опрацьовують матеріали для подальшого розгляду, збираються та виїжджають на оперативну нараду із сільським головою. Тут обговорюють плани та приблизний маршрут на день. Нарада закінчується, і ми разом із офіцерами громади їдемо до служби у справах дітей. На місці разом із начальницею беремо подарунки та виїжджаємо до неблагополучної сім'ї, яка стоїть на обліку у сільської ради. Зустрічаємо матусю та передаємо подарунки її діткам. Поліцейські офіцери спілкуються із сім'єю та цікавляться її потребами. Як розповідає начальниця служби у справах дітей Вікторія Радчук, правоохоронці щоразу допомагають, приїздять у такі сім'ї та контролюють ситуацію в родинах.
Співпрацюємо обов'язково з офіцерами громади нашої, тому що в нас така робота складна, що в нас налагоджений тісний контакт, тому що виїжджають в різні сім'ї. Нам потрібно тільки з офіцерами громади. Нас приймають краще з поліцейськими офіцерами громади, <laughs> тому що ну, це такі сім'ї неблагополучні, яких потрібно завжди тримати на контролі, завжди відвідувати їх.
Подарунки вручили, їдемо далі. Наступна зупинка – Олександрійський ліцей. На прохання директора школи поліцейські офіцери тут проводять лекції та тренінги для учнів. Теми щоразу інші – булінг, правила дорожнього руху, поведінка у школі та за її межами.
Поліцейськими офіцерами громади здійснюється об'їзд навчальних закладів по території Олександрійської громади, а також дошкільних навчальних закладів з метою розповіді дітям про правила дорожнього руху під час поведінки в побуті. Також доводиться інформація про поведінку під час навчального процесу, булінг під час навчального процесу. Це все відбувається, так би мовити, в умовах бесіди. Вони нам задають питання, ми їм надаємо відповіді.
Опісля ліцею їдемо на рейд водойм у рамках операції «Нерест». Об'їжджаємо усі озера громади та перевіряємо, чи не орудують тут браконьєри. Не зафіксувавши порушень, їдемо далі. Отримуємо повідомлення про незаконну торгівлю у селі Козлин. Описану автівку виявили та зупинили. Перевіривши документи у водія, повертаємось у службове авто.
Перевірили даного громадянина, його документи, саме посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, що він дійсно має право керувати ним. Після чого даний громадянин надав нам всі відповідні документи на дану продукцію, яку він перевозить, а також надав документи із Держпродспоживслужби про те, що він дійсно має право здійснювати продаж даних продуктів харчування.
Не обійшлось патрулювання і без сусідських чварів. У селі Сергіївка дві жінки конфліктують за земельну ділянку. На місці поліцейські з'ясовують усі обставини та приймають заяву. Наступний виклик отримуємо всього за кілька хвилин. У повідомленні йдеться про виявлене тіло чоловіка у власному будинку в селі Олександрія. Оперативно їдемо туди. Тим часом медики вже прибули на місце та констатували смерть. Правоохоронці, в свою чергу, викликають слідчо-оперативну групу.
На місце події забезпечили охорону місця події. До приїзду слідчо-оперативної групи всі деталі встановлюються. На місці події працює слідчо-оперативна група.
Після приїзду слідчих поліцейські офіцери вирушають далі. У такому шаленому темпі минає лише півдня, а роботи ще вдосталь. За словами заступниці Олександрійського сільського голови, проєкт «Поліцейський офіцер громади» показав результати із самого початку. Правоохоронці сумлінно виконують свою роботу, відстоюють права жителів О Т Г та забезпечують порядок на території навіть у найвіддаленіших куточках громади.
Взагалі, проект «Поліцейський офіцер громади», основним його завдання було це постійне перебування поліцейських на території громади для того, щоб оперативно реагувати на звернення громадян. І це працює. Вони постійно на нашій території, вони щодня приїжджають до нас на оперативні наради. Крім того, вони тісно співпрацюють із сільською радою, із керівниками установ і організацій, які розташовані на нашій території, із громадським формуванням з охорони громадського порядку, спільно з ними проводять рейди, патрулювання.
У підсумку наш день виявився насиченим та продуктивним. Правоохоронці опрацювали усі виклики, а ми ж побачили їхню роботу із середини. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал I T V.